Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і одинадцять населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів одна людина загинула, шість постраждали. У селищі Козача Лопань Дергачівської громади загинув п'ятдесятирічний чоловік. У селищі Малинівка постраждали чоловіки сорока восьми, двадцяти п'яти, шістдесяти дев'яти, шістдесяти двох років та п'ятдесятирічна жінка. У селі Водяне Вільхуватської громади постраждав сорокасемирічний чоловік. Ворог атакував Б П Л А територію Лозівського району. Внаслідок обстрілу від електропостачання відключено близько сорока тисяч абонентів у місті Лозова та майже сімсот абонентів у шести населених пунктах Близнюківської громади. Аварійні бригади проводять ремонтно-відновлювальні роботи. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. дванадцять Б П Л А типу «Шахед», два Б П Л А типу «Молнія», чотири Еф Пі ві-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено скління вікон навчального закладу. У Харківському районі в селі Цупівка пошкоджено автомобіль. У Куп'янському районі в селі Водяне пошкоджено приватний будинок та гараж. У Чугуївському районі в селі Білий Колодязь пошкоджено приватний будинок. В селищі Малинівка приватний будинок, три автомобілі та електромережі. У місті Чугуїв автобус, будівлю підприємства. В селі Лиман ангар свиноферми. У Лозівському районі в селі Самійлівка пошкоджено два багатоквартирні будинки та електромережі. У проміжному транзитному евакуаційному пункті в Лозовій за добу зареєстровано сто сорок людей. Залишилися сорок дві людини. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано тисячу чотириста сімдесят сім людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять вісім оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння чотирьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Лозівському та Чугуївському районах області. Вночі ворог здійснив атаку ударними Б П Л А на селище Малинівка та місто Чугуїв Чугуївського району. У першому випадку влучання прийшлось на приватне подвір'я, внаслідок чого виникла пожежа у приватному будинку та двох легкових авто площею вісімдесят квадратних метрів. Постраждали п'ятеро цивільних людей. В другому ворожий удар спричинив пошкодження та пожежу площею п'ятдесят квадратних метрів на території цивільного підприємства. На території Лозівської та Близнюківської громад ворожі обстріли спричинили пожежі на інфраструктурних об'єктах. За добу ліквідовано тринадцять пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько десяти з половиною гектарів. Наразі триває ліквідація трьох лісових пожеж на території Ізюмського району. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімдесят три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили одинадцять атак противника в районі населеного пункту Вовчанськ та у бік Кутьківки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося шість атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника у районі населеного пункту Загризове та в бік Куп'янська та Петропавлівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив по Україні сто дванадцять ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито подавлено вісімдесят чотири ворожих Б П Л А типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання двадцяти восьми ударних Б П Л А на сімнадцяти локаціях, а також падіння збитих уламки на п'яти локаціях, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Цієї ночі російські війська завдали удару по місту Одеса, використавши Б П Л А. За даними Де Ес Ен Ес, спалахнула пожежа у складському приміщенні, пошкоджений вантажний автомобіль. Понад сорок вогнеборців від Де Ес Ен Ес, пожежного підрозділу Нацгвардії України та добровольців оперативно локалізували, ліквідували займання. За попередньою інформацією, на щастя, постраждалих немає. Британія спрямувала одну цілу три десятих мільярда доларів доходів від російських активів на допомогу Україні. Як передає прес-служба уряду Великобританії, міністр оборони Джон Гілі під час візиту до Києва заявив, що кошти від знерухомлених російських активів профінансували понад один мільярд фунтів стерлінгів – одну цілу три десятих мільярда доларів військової допомоги для України. За ці гроші придбали сотні тисяч артилерійських снарядів, сотні ракет для систем П П О, запасні частини, а також уклали нові контракти на обслуговування і ремонт техніки. Відомо список учасників і графік саміту коаліції рішучих у Парижі. За даними ЗМІ, саміт розпочнеться об одинадцятій тридцять за київським часом. У переговорах візьмуть участь президент України Володимир Зеленський, президенти Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та Європейської ради Антоніу Кошту, президент Фінляндії Олександр Стубб, прем'єр-міністр Данії Мете Фредеріксен, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Інші лідери приєднаються до зустрічі у форматі відеоконференції. На п'ятнадцяту нуль нуль за Києвом запланована телефонна розмова учасників саміту з президентом США Дональдом Трампом. А о шістнадцятій нуль нуль за Києвом відбудеться прес-конференція в Єлисейському палаці.
Президент Франції Еммануель Макрон перед зустріччю з президентом Володимиром Зеленським повідомив, що підготовча робота щодо гарантій безпеки для України, яка була надзвичайно інтенсивною в останні тижні, тепер завершена. Ми, європейці, готові надати гарантії безпеки Україні та українцям у день підписання миру. Це є зобов'язання, яке ми взяли на себе у Вашингтоні. Внески, які були підготовлені, задокументовані та підтверджені на рівні міністрів оборони у надзвичайно конфіденційному форматі, дозволяють мені сказати: ось, підготовча робота завершена. Відтепер вона буде політично затверджена. Це дає нам міцну основу, і завтра після цих зустрічей та обговорень ми зможемо заявити: ми готові до міцного тривалого миру для України та для європейців. Питання тепер у тому, наскільки щирою є Росія у своїх послідовних зобов'язаннях, коли вона пропонувала мир Сполученим Штатам Америки, додав Еммануель Макрон. Президент США Дональд Трамп заявив, що прагне мирної угоди між Україною та Ер Еф, але Зеленський і Путін ще не готові до переговорів. Американський лідер наголосив, що він залишається відданим прагненню до мирної угоди між Росією та Україною, незважаючи на зростаючу невизначеність щодо перспективи особистих переговорів між президентом Росії Володимиром Путіним та президентом України Володимиром Зеленським. І я спостерігав за цим, я бачив це, і я говорив про це з президентом Путіним і президентом Зеленським. Щось має статися, але вони ще не готові. Але щось має статися. Ми збираємося це зробити, сказав Трамп в інтерв'ю сі бі ес News.
До Харкова з останнім робочим візитом завітала Кароліна Ліндхольм-Білінг, представник управління Верховного комісара ООН у справах біженців в Україні. Посаду цю вона обіймала з травня дві тисячі двадцять першого, і наразі її каденція добігла кінця. Кароліна говорить, не могла поїхати з України, не відвідавши наостанок Харків, в який, як каже вона, закохалась з першої поїздки сюди. Під час зустрічі з мером міста Ігорем Тереховим обговорили напрямки допомоги, яку здійснює організація з перших днів повномасштабного вторгнення. Це і соціальна підтримка харків'ян, і внутрішньо переміщених осіб, і заміна вікон, і грошова допомога людям.
Хочу, перш за все, подякувати за нашу плідну працю. Чудово розумію, як було важко за ці часи. Було дуже багато зроблено. У нас склались дуже такі дружні стосунки. Ваша допомога, вона була необхідна і є необхідною насправді для харків'ян, для України. Такі проекти, як «Свій», дуже важливі.
Ділячись своїми емоціями від перебування в Україні і, зокрема, у Харкові, Кароліна зауважила, що пишається незламними харків'янами, бачачи під час кожного свого візиту до міста, як люди мужньо протистоять викликам війни, як не опускають руки, а знаходять сили жити, мріяти і відбудовувати те, що так цинічно нищить ворог. Акцентувала вона й на тому, що була просто вражена тим, як сяє святковий Харків.
Я вчора приїхала о десятій вечора, і мені було дуже приємно.
Arriving last night at ten o'clock and seeing your streets lit up, so beautifully decorated um, for Independence Day.
Викликало дуже приємні емоції, коли я бачила, що вулиці Харкова вони чисті, що є дуже класні декорації, і це викликає в мене і захоплення, і радість.
I mean, it's just inspiring and, and it makes me smile.
І це все показує, що люди хочуть продовжувати жити в місті Харкові.
It's so evident why people want to continue living in Kharkiv. A privilege and honor to be working in partnership with with your team during these years to support the people.
І це показує саме турботу про мешканців. І для мене це було великою честю працювати ці роки з вами, з вашою командою тут.
Знаєте, я хочу сказати, що у нас закінчилися свята. Це був День міста Харкова, двадцять третє серпня, День Незалежності України, двадцять четверте серпня. І ми відзначали ці декорації, це було спеціально присвячено до цих свят. І що мене вразило насправді, що приїхало дуже багато людей з Києва, з Дніпра, з інших міст, для того, щоб відсвяткувати з нами. Таке було враження, що ми повернулися до, в довоєнні часи. Стільки молоді було, стільки машин було, стільки людей було, такі емоції. Люди скучили за цими емоціями.
That's when they, they turned the lights on. Yeah, it was very exciting.
Кароліна також підкреслила, що їй приємно дивитися, як попри всі складнощі в місті зараз вирує життя, бачити усмішки на обличчях харків'ян.
And it's so inspiring to be here, to see how beautiful and lively and warm and welcoming the city is.
І це дуже надихає, дуже, бо це дуже красиве місто, і мені дуже приємно це бачити.
It's a city where you want to live, where you want to stay.
І я навіть бачу себе, що я буду жити у цьому місті.
My years in Ukraine is how important it is to be with people, to be present where the people are, to, to show that they are not alone and that they are cared
І за цей час, поки я була в Україні, я зрозуміла для себе, можна сказати, навіть вивчила такий урок, як важливо бути поруч з людьми в такі складні і страшні часи. Це показує, що вони не самі, в них є підтримка, і про них турбуються.
and, and, and attention.
Щодо ж подальшої співпраці, то Кароліна запевнила, що Харків і надалі може розраховувати на всебічну підтримку організації, хоча вже на чолі із іншим представником.
Absolutely. U N H C R will continue supporting the people of Kharkiv, the people of Ukraine, the country, as long as our services are needed.
Абсолютно. Сто відсотків і надалі будемо підтримувати і харків'ян, і Україну.
We are very committed to doing so, and this is also why we have brought many ambassadors, um, as well as ministers on visits to Kharkiv to see with their own eyes why international support to Ukraine.
Настільки, наскільки це буде потрібно. Ми дуже багато привозили і послів, і міністрів. І це дуже важливо, щоб вони розуміли, чому і надалі потрібно підтримувати Україну.
Яна Біляєва, Ольга Трачук, Олександр Іванов, Світлана Бреус. Харків новини. На фасаді Харківського ліцею номер сто вісімдесят один відкрили меморіальну дошку на знак пам'яті про загиблу ученицю цього закладу Вероніку Кожушко.
Вона тільки розпочинала свій шлях, їй було всього вісімнадцять, але вона була справжньою, справжньою людиною з великим серцем. Волонтерка, поетеса, художник. Така світла людина. Попереду був великий шлях, велика харків'янки, але росіяни не дали можливість зробити це. Неймовірна біль, біль у рідних, близьких, біль всіх, хто знав її, біль у всіх харків'ян. Так, це дуже важко, але ми сплачуємо ціну за нашу незалежність, за нашу свободу. І сьогодні я хочу, щоб ми завжди пам'ятали людей, які віддали життя за нас, за те, щоб ми жили, за те, щоб Харків залишався українським містом, щоб Україна була як велика держава.
За свої вісімнадцять років ця дівчина досягла того, що не змогли зробити більшість дорослих впродовж всього життя, говорить батько Вероніки. Талановита, натхненна, сповнена мрій і сподівань.
Найзліші вірші виходять про Бога. Там пахне зневірою, ладаном і журбою. Всевишній згадується лише в контексті відсутності. Атеїзм прокидається лише в вірних католиків.
тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року вибух російської бомби обірвав її життя. Неможливо передати словами, наскільки важко пережити цю втрату рідним. Цей біль буде з ними назавжди.
І вона завжди буде для мене, для мене донькою. Отака, як вона була весела.
Та попри біль і сум, батьки дівчини сьогодні віднаходять сили вести активну громадську діяльність. Надихаючись творчістю донечки, втілюють у життя і низку проєктів щодо увічнення пам'яті Вероніки Кожушко.
Тут є Нікіна книга, там в цій книзі її вірші, проза і малюнки. Всі вірші верстались, їх редактував Сергій Жадан, тому що вірші не були призначені для друку, і тому вони були десь з орфографічними, десь з стилістичними помилками. Тексти цієї книжки писав Сергій Жадан і Гамлет Зіньковський. І зараз от вийшла з друку нова книжка, це вірші Михайла Семенка. Обложка цієї книги і ілюстрації в цій книзі – це малюнки Нікіни і Сергія Жадана. В основному вона почала, почала так активно малювати вже період повномасштабної війни. На неї вона дуже подіяла, на її творчість.
Вже є проєкт пам'ятника, який буде, не буду казати, який відомий скульптор буде робити цей пам'ятник. От, уже є проєкт, може встигнемо в наступному році до дня народження, до дев'ятнадцятого травня, може встигнемо поставити пам'ятник.
Яна Біляєва, Ольга Трачук, Ігор Луханін, Олександра Панченко. Харків новини.
Опинившись у прозорому офісі одного з харківських ЦНАПів, важко не відзначити мирну тишу, що панує навколо. Попри те, що майже за кожним столом фахівці обслуговують відвідувачів, тут немає метушні й черг. Але за цим спокоєм чітка система. Електронний запис, завдяки якому люди приходять у свій час і отримують послуги без зайвого очікування. Але навіть за наявності такого злагодженого механізму є ті, хто потребує особливої уваги – ветерани та члени їхніх родин.
Доброго дня. Я житель Лівазівської громади, але зараз перебуваю на лікуванні в місті Харків.
Доброго дня.
Підскажіть, чи маєте якісь послуги щодо оздоровлення військовослужбовців?
Да, маємо. Зараз я вас відправлю до фахівця, і він вам зробить все без черги.
Дякую.
Для пана Олександра та інших ветеранів чи членів їхніх родин у цьому ЦНАПі доступний спеціальний сервіс. Мова йде про адмінсервіс «Ветеран» – проєкт, що працює за принципом єдиного вікна. Це означає, що ряд необхідних послуг, за винятком тих, які надаються виключно за місцем реєстрації, чоловік може отримати в одному місці – від консультації до подання заяв. Швидко, комплексно й без зайвої бюрократії.
Я прийшов дізнатися щодо послуг щодо оздоровлення ветеранів та військовослужбовців. Швидко, без черги, все поза чергою, як військовослужбовці, буквально п'ять-десять хвилин.
Олександр не єдиний, хто скористався сервісом. Кожного дня дедалі більше ветеранів, які повертаються з фронту, звертаються з рядом адміністративних питань до міських ЦНАПів. Сьогодні серед них і пан Євген. Сюди чоловік прийшов з конкретною метою.
З метою з такою, що восстановление документов, ну, есть свои нюансы, утрачені там, с, с санаторными там вопросами, чтобы отдохнуть. Вот, есть нюансы, ранение было, тому подобное. Інформацію швидко надають, тільки що не від них зависит же, що з воп- ну, вопросами с восстановлением документов, не только что они там це решают, а дальше ще структури.
Адмінсервіс «Ветеран» у Харкові функціонує з листопада дві тисячі двадцять третього року. Саме відтоді в міських ЦНАПах ряд фахівців надає допомогу не тільки соціального характеру, але й послуги, які відносяться до компетенції Міністерства у справах ветеранів. Однією з таких спеціалісток є пані Ольга, до обов'язків якої входить.
Робота з ветеранами, видача посвідчень, встановлення статусу, надання різних консультацій з різних питань стосовно їх статусу пільг, санаторно-курортне лікування, технічні засоби реабілітації. Багато зараз звертаються ветеранів з приводу протезування, не тільки нашої громади і жителі, а й всієї України. Ну, тут намагаємо всіляко їм допомогти.
Крім цього, у ЦНАПах створено окреме місце, де захисників консультують фахівці Харківського міського центру соціальних служб «Довіра». Ці спеціалісти також допомагають вирішити наявні питання та сприяють тому, аби адаптація до цивільного життя у ветеранів відбувалась якомога комфортніше.
Коли я приймаю ветеранів війни в адмінсервісі «Ветеран», я допомагаю ветеранам отримати більше інформації, бо адмінсервіс «Ветеран» – це вже і адміністративні перші послуги, так, це прийом документів. А ветерани в рамках адмінсервісу «Ветеран» за допомогою мене можуть отримати інформацію, наприклад, як отримати санаторно-курортне лікування, як можна, наприклад, зареєструватися на сайті Пенсійного фонду України, так, за допомогою якого вони потім можуть бачити інформацію по пенсійному забезпеченню, по пільгам. А також багато іншої інформації, яку, в принципі, вони потребують, повернувшись з бойових дій.
Та й це ще не все. Для захисників і захисниць Харківська міська рада розробила спеціальний довідник, де на декількох десятках сторінок зібрала повну інформацію про наявні пільги, соціальні програми та гарантії. Електронна версія такого документа доступна для всіх охочих на сайтах департаментів, що дотичні до роботи з ветеранами, а друковані примірники вже розповсюджені в медичних закладах міста. Це відповідь на вимоги часу, говорять фахівці, наголошуючи на актуальності як довідника, так і принципу єдиного вікна в цілому.
Дуже актуальний, тому що людина звертається і отримує послуги, посвідчення, пільгу, санаторно-курортне лікування. Також у нас є інформація, де він може безкоштовно отримати лікування або зубопротезування. Є інформація про центри молоді та спорту. Також у нас в місті Харкові є школи, де надаються безкоштовне харчування. Ну, випадки бувають різні. Приїхав ветеран, немає де перебути, тобто також є така послуга безкоштовне харчування в місті Харкові. Дуже доречно це єдине вікно, тому що ветеран одразу отримує всі послуги.
А це вже інший ЦНАП, у якому, однак, теж працює адмінсервіс «Ветеран», де фахівці та представники довіри надають підтримку захисникам. Серед них і Дмитро, сам колишній військовий, який пройшов шлях від адаптації до того, аби допомагати іншим освоїтися в цивільному житті.
До нас звертається ветеран, і ми можемо йому підказати одразу всі питання, і в нас вже є інформаційна база, яку ми можемо використовувати, щоб він не бігав по всім інстанціям. Тому, ну, це дуже класні, класна ідея, коли в одному місці ветеран може отримати е, інформацію по декільком питанням, щоб він не носився по місту.
У межах адмінсервісу «Ветеран» спеціалісти не лише надають консультації та допомогу безпосередньо у ЦНАПі, а й координують роботу з різними департаментами та комунальними закладами міста чи іншими відповідними структурами.
Тобто можна сказати, що центр послуг в рамках проєкту «Адмінсервіс ветеран» – це є єдиним простором, де ветерани та члени їх родин, захисники, захисниці мають можливість вирішувати свої питання, і ми будемо завжди в цьому їм допомагати.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Андрій Сириця та Андрій Пакулов. Харків. Новини.
Ми досягнемо справедливого миру і будемо відбудовувати наше місто.
ай ті-спеціалісти, медики, водії та будівельники. Які спеціальності у Харкові будуть затребувані через декілька років і яких не вистачає зараз? Яким буде Харків майбутнього? Чи буде в ньому місто для розвитку малого та середнього бізнесу, великих підприємств? Такі глобальні теми серед інших буденних питань підіймали батьки школярів одного з закладів освіти під час традиційної вересневої зустрічі з харківським міським головою.
Яким ви бачите Харків через п'ять років?
Да.
Яка філософія стоїть за відновленням? Чи будуть враховані принципи мобільності, безбар'єрності, можливість для розвитку нашого бізнесу?
Що стосується п'ять років, чи, чи це буде раніше, чи... я дуже хочу, щоб ми спочатку завершилась війна. І якнайшвидше ми досягнемо своєї мети, тим найшвидше ми і відбудуємо, і зробимо і наше місто, і всю Україну такою державою, дуже сильною, міцною державою. Що стосується нас, як, як міста, у нас є покроковий план дій. Ми залучили фундацію Лорда Нормана Фостера щодо розвитку генерального плану міста Харкова. Там є економічний розвиток, там є чим потрібно займатися, які системи економіки вибудовувати у Харкові. Я прихильник того, і я казав це і уряду, і президенту України, о тому, що кожне місто повинно бути спеціалізоване. Якщо у нас є можливості ай ті, а ми завжди були, да, ай ті-центром, тобто потрібно ай ті привести до Харкова. У нас є науковці, у нас є база для цього, то потрібно це робити. А якщо ми були і є центром енергетичного машинобудування, так? Потрібно його розвивати. Але є і інновації, і у нас є таке домовленість з нашими міжнародними партнерами, що так, ми будемо центром розвитку енергомашинобудування, але зовсім іншого. Якщо ми були студентським містом, потрібно розвивати студентську наукову галузь також. Крім цього, ми будемо розвивати з вами індустріальний парк. Ми виділили вже місце під розвиток індустріального парку і науковий парк. Великий науковий парк, який буде в районі метро Барабашова, і це ноу-хау міста Харкова.
Ігор Терехов акцентував і на тому, що велика увага приділятиметься і розвитку підприємницькій діяльності. І вже сьогодні Харків, наприклад, єдине місто в Україні, в якому скасовані всі місцеві податки і збори для бізнесу.
Чого я не можу поки що добитися, це військове страхування. Страхування від військових ризиків. Я не можу пробити поки що цю стіну, хоч я і б'юсь над цим, але поки що ну, в повному обсязі поки що не можу це зробити. Якщо б ми зробили це все, поставили крапку, бо е, страхування від військових ризиків, воно б дало зовсім інший імпульс сьогодні. Дуже багато іноземних компаній сьогодні ведуть зі мною перемовини, щоб входити, але після закінчення війни. Е, насправді попит шалений, хочу вам сказати. Всі придивляються, я за всіма розмовляю. Є дуже багато е, проєктів, які е, ну, дуже е, інфраструктурних, серйозних і е, прибуткових проєктів для бізнесу. У нас є такі можливості, але всі чекають одного – завершення війни. Але нам потрібно зберігати свій бізнес. Свій бізнес ми будемо зберігати і підтримувати свій бізнес більш тих людей, які переживають жахи війни у Харкові.
Цікавило батьків і таке дальноглядне питання, як затребуваність певних спеціалістів майбутнього післявоєнного Харкова. Адже як справжні харків'яни люди мріють і планують залишитися в рідному місті, будувати тут своє життя, хочуть бачити своїх дітей успішними і щасливими в Харкові.
Які є професії майбутнього для розвитку нашого міста?
Є певні традиції. Ну, по-перше, традиція наших вишів, так? І ми завжди мали дуже велике, великих вчених, тобто в різних галузях. Безумовно, юриспруденція, медицина, безумовно. Ну, ви розумієте, що під час війни медицина дуже прогресує. Дуже прогресує, і це теж напрямок. Ну, і будуть відкриватися інші, інші напрямки, високотехнологічні. Для нас неймовірний дефіцит сьогодні в місті Будівельників, водіїв. Ну це на сьогодні. І я дуже хочу, щоб і ваші діти, да, мали можливість сьогодні закінчити вище і пойти працювати там, де буде достойна заробітна платня, щоб вам вистачало на все. І за це ж сьогодні ми б'ємось.
В такому цікавому і конструктивному діалозі відбулась зустріч мера Харкова з батьками учнів. В розмові торкнули ще багато різних тем – від будівництва нових підземних шкіл, безкоштовного проїзду до підтримки культури та озеленення міського ландшафту. Яна Біляєва, Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олександр Уваров.
Досягнемо своєї мети, ми досягнемо справедливого миру і будемо відбудовувати.
Харків новини.